Всім привіт! п'ятнадцятого вересня Європа прийняла позитивне рішення для України. Вона не продовжить далі ембарго на ввезення зернових. Звичайно, Україна це підтримує, Україні це потрібно. Польща це не підтримала. Польща буде далі блокувати, одноосібно, звичайно, і не буде дозволяти на своїй території продавати зернові з України. Всім дякую за вашу активність в коментарях, за ваші підписки і, звичайно, за ваші лайки. Це дуже мотивує і далі для вас працювати і ділитися з вами важливою та корисною інформацією.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.
Європейська комісія, незважаючи на тиск Польщі та Угорщини, не прийняла рішення про продовження цього ембарго. У Брюсселі визнали, що робота в рамках так званої координаційної платформи дозволила стабілізувати ситуацію і більше немає ринкових потрясінь, які б виправдовували продовження заборони, що діє з другого травня. Конструктивне ставлення всіх учасників платформи допомогло вирішити конкретні проблеми і забезпечило ліквідність і навіть збільшення експорту в треті країни за межами Є С. Це рішення прийняте всупереч вимогам Польщі та Угорщини. Обидві країни пригрозили, що якщо ембарго не буде продовжено, вони в односторонньому порядку збережуть заборону на імпорт і навіть поширять його на інші сільськогосподарські продукти. Болгарія вже вирішила, що не хоче ембарго, а Румунія і Словаччина не виступили з жодними погрозами. Як бачимо, Польща і Угорщина далі опираються цьому рішенню, вони не підтримують це рішення і будуть блокувати українське зерно. Хоча я вам скажу, що вже з'явилася нова заява Моравецького, прем'єр-міністра Польщі. Що каже Моравецький? Ембарго на ввезення українського збіжжя до Польщі діятиме доти, поки Варшава не опрацює відповідну модель співпраці з Києвом у цій сфері. Як я й сказав декілька днів тому, або Єврокомісія продовжить заборону на ввезення, продовжить ембарго, або ми самі запровадимо ембарго на наступні місяці, квартали до часу опрацювання моделі співпраці з нашим східним українським сусідом. Ну тобто це питання вирішується, воно ще не вирішене і Польща буде блокувати. Питання до якого моменту? Я все ж таки думаю, що це питання виборів. Як тільки проведуться в Польщі вибори, з того моменту будуть ясні позиції тих чи інших людей, тих чи інших політиків, і це питання вирішиться максимально швидко. Ну, це моя думка, звичайно, ви можете з нею не погодитися, але зараз дуже багато голосних, таких всяких різних заяв, і негативних, і позитивних в сторону України та українців.
Вибори минуть, все заспокоїться і всі питання вирішать. Я думаю, так воно і буде. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк під цим відео, зробити репост. І якщо ви не підписані, то підпишіться та вимкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.